І почнемо із літнього переляку на Одещині. Невідома хвороба уклала під крапельниці вже більше ніж три сотні жителів Ізмаїла. У місті заповнені всі лікарні, закриті базари і дитячі садки. У магазинах розібрали бутильовану воду, а ліки в аптеках здорожчали щонайменше удвічі. Із однаковими симптомами людей масово почали привозити до лікарень позавчора. І якщо в п'ятницю зранку, за даними медиків, шпиталізували двадцять три особи, то далі кількість хворих зростала блискавично і за дві доби уже наближається до чотирьох сотень. Причину зразу запідозрили у воді. Туди міг потрапити збудник після зливи і потопу на початку тижня. Утім, проби водопровідної води, за даними міської влади, були в нормі. Тоді вирішили, що зараження пішло із криниць у приватному секторі. Утім, хворі були з усіх районів Ізмаїла і навіть прилеглих селищ Броска і Матроска. Щоб виявити збудник і джерело зараження, в Ізмаїлі висадився цілий десант санітарів та інфекціоністів із Одеси і Києва. Сьогодні вони мали оголосити попередні результати експертиз. Сергій Осадчук на прямому зв'язку із Ізмаїла. Сергію, то що все-таки призвело до масового захворювання і чи відомо вже джерело зараження?
Алло, вітаю. Причиною масового захворювання в Ізмаїлі називають рота та е, е, ротавірусну та норовірусну інфекцію, а також кишкова паличка в водопровідній воді. Про це оголосив головний санітарний лікар України. І такий мікс інфекцій знайшли у крані воді з-під крана та у хворих. Сан-епідеміологи підтверджують, що інфекція могла потрапити у водопровідну воду якраз після підтоплення. І адже для Ізмаїльського водогону воду беруть з підземних свердловин. Епідеміологи вважають, що збудник потрапив із води, а далі почав поширюватися вже побутовим шляхом через контактування з хворими.
Ми можемо говорити про е, водний фактор передачі інфекції, але механізмом передачі все ж таки був фекально-оральний механізм і контактно-побутовий шлях. Говорячи про рекомендації для населення,
У перший день мер заявляв, що показники водопровідної води у нормі, принаймні так засвідчили попередні аналізи. В Ізмаїлі до цього воду очищали за європейською методикою, гідролізом, без додавання хлору. Утім, як нам вдалося з'ясувати, помпова станція, затоплена брудною водою, була більше десяти годин. Експерти кажуть, уже тоді треба було посилювати дезінфекцію. Та додавати хлору у водогін почали лише у п'ятницю, коли стали е, потрапляти до лікарень перші хворі. Від завтра розпочнеться масштабна дезінфекція водопроводу. Впродовж тижня труби промиватимуть концентрованим хлором, тож людей просять повністю відмовитися від води з-під крана для приготування їжі.
Вопрос касается в том, что ротавирусная инфекция не убивается хлором в обычном дозах. А мы сейчас дали один и четыре миллилитра на литр воды. Сейчас идет. Это безопасная доза для использования. Но когда мы будем промывать систему, доза будет очень сильно увеличена.
У перший день мер заявляв, що показники водопровідної води у нормі, принаймні так засвідчили попередні аналізи. В Ізмаїлі до цього воду очищали за європейською методикою, гідролізом, без додавання хлору. Утім, як нам вдалося з'ясувати, помпова станція, затоплена брудною водою, була більше десяти годин. Експерти кажуть, уже тоді треба було посилювати дезінфекцію. Та додавати хлору у водогін почали лише у п'ятницю, коли стали е, потрапляти до лікарень перші хворі. Від завтра розпочнеться масштабна дезінфекція водопроводу. Впродовж тижня труби промиватимуть концентрованим хлором, тож людей просять повністю відмовитися від води з-під крана для приготування їжі.
Вопрос касается в том, что ротавирусная инфекция не убивается хлором в обычном дозах. А мы сейчас дали один и четыре миллилитра на литр воды. Сейчас идет. Это безопасная доза для использования. Но когда мы будем промывать систему, доза будет очень сильно увеличена.
Ну і станом на зараз кількість недужих уже триста сімдесят три особи. Щоправда, медики зазначають, що кількість інфікованих зростає не так стрімко, як раніше. У середньому в стаціонарі дорослі пацієнти перебувають одну-дві доби. Дітей почали виписувати з лікарень лише сьогодні.
Незначне зростання десь в межах десяти відсотків від е, попереднього основного піку за рахунок контактно-побутового шляху інфікування. Ротавірусів типів достатньо багато, тому, о, звичайно, що і не всі зараз захворіли, і можливі ще повторні випадки захворювання.
Поки що надзвичайний стан у місті подовжили на тиждень. Увесь цей час будуть закриті базари та заклади громадського харчування. Щоправда, ми помітили деякі ресторани на околиці міста. Вони працюють і зараз. Людям заборонили купатися і ловити рибу, а за цим наглядатимуть прикордонники. Та здебільшого містяни чомусь ігнорують ці заборони.
Наше завдання – це патрулювання відкритих водоймищ, де полюбляють купатися, рибалити наші містяни. Це такі водоймища, як зараз ви бачите, це канал напроти морвокзалу.
Да паники нету, наоборот, довольно-таки странно себя ведут. Даже те, которые уже переболели, идут на, на местный пляж и купаться, и загорать. Поэтому люди это воспринимают даже как <laughs> не, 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 не должным образом.
Ну і хочу наголосити, що висновки епідеміологів не остаточні. Ще проводитимуть лабораторні дослідження аналізів, їх впродовж цього тижня мають оголошувати. І вже точно зрозуміло, що винних шукатимуть за порушення саме санітарних норм. Ну і от за цією статтею відкрили кримінальне провадження, покарання від п'яти до восьми років. Ось така ситуація. Алло.
Дякую, Сергію. Сергій Осадчук із Ізмаїла на Одещині. І хоч люди там, як ми чуємо, налякані не надто, кишкова паличка і ротавірус у водопроводі – це вже дуже серйозна кримінальна історія. Цікаво, хто відповість.